Добрий день, шановні батьки і любі малюки! Сьогодні я підготувала для вас цікаву гру, яка називається «Що добре, а що погано». Я впевнена, що ви роздивитеся уважно кожну ситуацію і визначите, чи можна себе так вести, чи ні. Ну що, починаємо? Ну що, малюки, вам сподобалась гра? Я впевнена, що ви обрали тільки ті картинки, які наповнені добротою. І впевнена, що ви всі-всі знаєте, як треба себе вести. До побачення!